Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди», канал менеджерів технологів харчової промисловості, який потрошку розповідає вам про різні таємниці і внутрішню кухню виробництва продуктів харчування. «Сир назавжди» – це канал Інсайдер. Звичайно, і ведучий, і його консультанти заангажовані виключно власним досвідом і власними знаннями. За весь час існування каналу ми не отримали жодної копійки від будь-якого виробника, нікого ніколи не рекламували, хіба що власну торгову марку, ну на це маємо право. Взагалі розглядаємо цей проект як освітній і фінансуємо власним коштом. Благо маємо таку можливість. Відповідно, і всі ваші лайки, вподобайки, підписки, коментарі розглядайте саме в сенсі здорового людського спілкування, а не якісь інвестиції. І ще раз, ми на цьому не заробляємо. Але, звичайно, отримуємо велику моральну приємність і вдячні вам за це. На початку, як завжди, слава Україні, слава Збройним силам. Дякуємо, низько вклоняємося всім нашим захисникам. Або працюємо і допомагаємо нашій армії, Збройним силам, або ж безпосередньо воюємо, у кого є на те здоров'я і можливість. Сьогоднішній випуск буде містити нарешті дегустацію, яку ви всі так любите, навіть експерименти з знущаннями над сиром на пательні, я на кухні в себе провів, і присвячено його, власне, так званому американському сиру. Що ж таке американський сир? Ну, всі ви звикли, що з Північної Америки по світу розповсюдились так звані гамбургери, так? Найвідоміші ті, що робляться в Макдональдс. В тому числі до асортименту входить так званий чізбургер, тобто гамбургер із сиром. Американці споживають таку величезну кількість і гамбургерів, власне, і чізбургерів, що в кожному американському магазині великому ви зможете знайти вже упакований, маленьке велике пакування, сир в таких от квадратиках, який можна легко, зручно використати для приготування свого особистого домашнього гамбургеру з сиром, тобто чізбургеру. Оскільки в Америці, як і в Європі, відсутні відділення українського захисту справ споживачів, то ніхто за надписи про сир на упаковках, увага, це головний меседж цього випуску, плавлений сир. Так от, за напис на плавленому сирі, що цей сир просто американський, а не плавлений, ніхто за це штрафи не виписує. З іншого боку, будь-який уважний споживач може спокійно подивитися склад, складники цього сиру і побачити там обов'язковий компонент, а саме солеплавник або кілька.
Як я вже багато разів розповідав вам в випусках про сир плавлений, саме за рахунок хімічної реакції, яка солі кальція в сирі заміщає на солі натрія, наприклад, і структура, яка утворюється нова, вона вже сир не виштовхує при нагріванні. Коли ви певні види сиру смажите на пательні, то ви можете побачити, як з молодого сиру виділяється масло. Але нова структура, яка вже утворилася, вона навпаки утримує, жир, і жир уже з цієї плавленої сирної маси не виділяється. Це надзвичайно зручно для того, щоб такий продукт використовувати в канапках, гамбургерах. Крім того, він зберігається набагато довше, ніж звичайний напівтвердий сир. І крім того, він витримує набагато вищі температурні режими. Тобто практично ви можете тижнями його зберігати при температурі вище плюс 20, чи навіть днів 10 при температурі плюс 30. Цей сир не буде шкідливим, його можна буде потім або охолоджувати, або ні, і знову споживати. І так, плавлений сир, так званий американський сир, так званий тостовий сир, той сир, який використовується в гамбургерах з сиром, тобто в чізбургерах Макдональдс та інших мережах швидкого харчування, цей сир практично розподіляється по вмісту сиру в готовому продукті. І на сьогоднішній день цього сиру міститься від 60 до 80%. Все решта – це вода, масло, сухе молоко і, звичайно, солі плавники. Але перед тим, як перейти до дегустації зразків, які я купив в Кауфлянді, зараз побачите багато відео, хочу оголосити правильні відповіді на питання минулого відео, оголосити переможця конкурсу, і в кінці ви отримаєте нове цікаве питання. Так, якщо ви бачите в магазині ціну на товар 100 гривень з ПДВ, то в цих 100 гривнях міститься 16 гривень, приблизно 67 копійок того самого ПДВ. Тобто 100 гривень ціни – це є 120%, 100 ціни, власне, і 20 ПДВ, яке забере держава. Це знає практично кожен бухгалтер, ну і практично всі відповіли на це питання правильно. У випадку Інфагро вони брали до уваги все молоко, в тому числі від населення, а АВМ, Асоціація виробників молока, звичайно, оперувала даними по великим і середнім фермам. Звичайно, доставка в другому випадку буде набагато дешевше. Ну і третє питання. Не можна застосовувати методологію минулого відео для оцінки ціни молока в мережах пастеризованого молока, жирності там 3,2, менше, більше, по тій причині, що надзвичайно висока частка логістики доставки цього молока до мереж і різних вантажних робіт. Тобто вона може досягати десятків і навіть перевищувати 50% від собівартості молока на самому молочному комбінаті.
Ну, практично ніхто не відповів на це питання правильно, це дуже дивно. Друзі, зверніть увагу, методика працює, методика універсальна. Просто для дешевого продукту молока, яке там 10-15 гривень, вартість упаковки, тари і увага логістики доставки до мережі, вона перевищує вартість самого молока. Тобто, звичайно, методологія недоцільна для використання, коли у вартості кінцевого продукту вартість молока менше половини. Переходимо до дегустації, власне, куди без неї. От класичний приклад так званого сиру американського від польського виробника Млековіта, сир для гамбургерів, вони його так і назвали. Дивіться, незважаючи на назву чеддер, продукт має ідеальну консистенцію сира гауди, справжнього напівтвердого, хоч це плавлений продукт, колір і смак реального чеддера, а консистенцію гауди. Дуже рекомендую, це для мене відкриття, шикарний продукт, я його просто так їв і на будь-який ваш гамбургер підходить ідеально. Тобто поляки порадували. Ну, а тепер друга моя покупка – це німецька торгова марка Hochland, завод у Польщі. І зразу скажу, що порівнювати не можна, тому що це продукт, який не для нагрівання. Не для нагрівання точно. Хоча реально дивно, чому не для нагрівання? Адже на упаковці ви побачите, і це буде пов'язано з питанням випуску, вказано цілих 48% сиру. До речі, у Млековіти 51%, практично однаково, там 3% різниці. Але в кінці випуску почуєте питання і дасте відповідь правильно, сподіваюся. Дивіться, ну практично якась пастоподібна маса запхнута між двома прозорими фольгами. Да? Хочу додати, що взагалі Хохленд мене розочаровує з кожним роком. Незважаючи на те, що я був на кількох заводах, був у їх центральному офісі, але ту кількість води, яку за останні 10-20 років вони додали до своїх рецептур, це просто страшне. Тобто у нас от при виробництві плавних сирів є такий тест. Сир не повинен приставати до фольги. У них пристає все. От можете переконатися, купити ці трикутнички у кружальцях, да, і подивитись, що там всередині напхано. Ну от просто капець. Причому, дивіться, ну дійсно, ну порівнювати з чеддером від Млековіти немає жодного сенсу. Це сири з різних категорій. Чеддер Млековіти для гамбургерів, а Хохленд, ну можна з'їсти, він приємний на смак, питань немає. Але з таким же успіхом можна його намазати і на хліб. Тобто, а на що тоді робити його в тостах? Ні, я не розумію. Не розумію, але ж... А, і що ще цікаво, він ще відсотків на 30 дорожчий за продукт Млековіти.
Пластилінова. Пластилінова маса, дуже багато води.
Ну, це і несправедливо, і нерозумно, і я вам його купувати не рекомендую. Купуйте краще Млековіту. Нарешті переходимо до досліджень експериментів. Праворуч ви бачите два зразки грецького виробника, увага, продукту плавленого. Не факт, що там взагалі є сир чи масло. Тобто це рослинний жир, пальма, це різні загущувачі і так далі. Ліворуч Млековіта, шикарний зразок, і Хохленд, бачите, в плівці. От вони на пательні. Ну, зразу говоримо, що Хохленд це для холодного використання. Не треба його <laughs> нагрівати, він вже м'який, як паста.
Прекрасно себе веде чеддер млековіти. І от далі досліджуємо ці зразки грецькі. Ну, слава Богу, вони вже не пальма, не маргарин на смак, більш нейтральні стали при нагріванні. Але ж консистенція страшнюча і все рівно їсти їх не рекомендую. Знаєте, от якщо з чимось порівняти, то така желейна, от як жувальна гумка влітку, да, от ви, хтось, якась свиня її викинула, вона до асфальту пристала і отак тягнеться, така от липка, противна, желейна.
Соплі, короче.
От така сама консистенція цього сиру, і я співчуваю тим, хто вимушений буде десь на дорогому курорті куштувати його. Ну а зараз питання випуску. Друзі, перед вами дві етикетки. Так, на англійській, але менше з тим. Сиру американського, він же плавлений, він же тостерний, він же для гамбургерів. І так, це млековіта, і це німецький виробник Хохленд, правда, завод польський. Я стверджую, що на одній з їх етикеток свідомо, я поясню чому, введено в оману споживача не названо важливий компонент, який приводить до подальшої омани споживача з перекосом у відсотках представлених складників. Знайдіть і розкажіть чому. Дякую. А на цьому все. Переможемо обов'язково. Питання в тому, коли і якою кров'ю. Але таке складається враження, якщо перевороту в Кремлі не буде, то повоювати всі встигнуть. Пишіть відповіді на питання, пишіть ваші побажання. Хай вас Бог береже. До наступних зустрічей.